У Маші Єфросініної, походу, прокинулась деменція, то в мене зараз зуби вкрадуть. Це така Таяна в БДСМ платті, вона ж на лисицю, блядь, схожа. Апельсини наколоті. Шам шучу, шам шміюсь. Вообще наїбу, хто я там. О, до речі. Друзі, ми з вами на YouTube-каналі «Та як ти смієш?». Мене звати Артур Адамов, і розпочнемо ми от з чого.
Ведучі першого київського Євробачення 2005.
Не було нацвідбору.
Не було нацвідбору.
У Маші Єфросініної, походу, прокинулась деменція, адже в 2005 році в Україні був перший нацвідбір на хвилиночку. І не просто, скажу я вам, а з 15 півфіналами і одним фіналом. Уявіть, якщо б це саме зараз відбувалося, мені здається, ми вже повбивали один одного і в Фейсбуці, весь Фейсбук би списали тими коментарями, як ми не погоджуємось з голосуванням. Саме зараз подивимось, хто хотів представляти Україну 19 років тому. Всього учасників було 75. 75, Карл. Сабантуй у директора на заводі всі прийшли і родичів своїх привели, чи що. По факту 15 півфіналів було відібрано 15 учасників і 4 були ще зальотні, адже віце-прем'єр України Микола Томенко тоді втрутився в нацвідбір і сказав, що окрім 15 учасників будуть ще 4 додаткові, які пов'язані з Євромайданом і пісні яких задівають Україну в патріотичному сенсі. Адже ви пам'ятаєте, що 2004-2005 рік – це помаранчева революція, ні фальсифікаціям, ні махінаціям, Ющенко так. Весь нацвідбір відбувався на дві студії, одна головна, там де виступали артисти, і вже інша студія – це Green Room, типу там, де вони бухали до і після виходу на сцену. Ведучі нацвідбору були Олександр Лірчук, дуже популярна особистість тоді в українському медіапросторі, і Маша Орлова теж, до речі, пам'ятаю, вона дуже багато чого вела на УТ-1. А Маша, до речі, саме зараз теж працює ведучою, я нещодавно бачив її на одному з концертів, а от Олександр, я прям намагався про нього щось знайти. Останнє, що я знайшов, це відео з 2023 року, де вони на п'ятому каналі з якимось чуваком щось там обговорювали. Ну, коротше, напишіть, чи пам'ятаєте ви цих ведучих. До речі, я це відео переписую вже втретє, адже всі минулі два відео, які я писав, коли змонтовував, з'ясовували, що є нова додаткова інформація, яку просто так поверх відео накласти не можна. Сподіваюся, що цього разу я нічого не забув, тому що, блядь, я не випущу тоді це відео. Всі учасники співали наживо, і це було чутно, в деяких прям дуже сильно чутно, не з гарної сторони. А номерів як такових не було, просто вони, ну, коротше, я не буду розповідати. Послухати всі 19 пісень для мене це був ще той квест, хочу сказати. Тим паче, вони 2005 року, вони в своїй модній стилістиці, якщо це можна назвати модною, ну, можливо, тоді це було реально прикольно. Давайте оцінимо пісні, ну і взагалі, яка їх вірогідність потрапляння на Євробачення.
Перший номер, група «Стендап».
Хотіла, полетіла, забувай.
Жінка з гітарою. Слухайте, ну в цьому завжди щось є. Вона й йобнуть може тією гітарою, якщо не відлетиш. Пісня запам'ятовується от з перших нот. Я її почув. І, по-перше, я згадав, що вона була і в радіо, і в ТВ-просторі 2005 року точно, тому що я десь її чув. І от перше прослуховування я можу одразу заспівати приспів. Відліта. Де мій квиток на Євробачення? А? Шам шучу, шам шміюш. Цієї пісні було реально дуже багато шансів потрапити на Євробачення і стати такою дуже популярною. Але вона була українською мовою. Як ви пам'ятаєте, всі учасники Євробачення, які приїжджали зі своєю рідною мовою, в них по факту були постійно останні місця. Їх мало хто оцінював, тому що Європа не розуміла, про що вони співають. Виняток того, коли Європа зрозуміла, це була Марія Шеріфович. Небо зна, кауя. Пробачте мене за сербський чи зміїний. Я так і не поняв, на якій мові я заспівав.
To glory I've seen you and drying time. My fever knows of sacred pleasure.
А оце той самий пухляш, який завжди просить, щоб в школі його залишили чергувати у їдальні. Його звали Діля. На нацвідборі чомусь йому привиділось, і він став гуртом «Неділя». До цього, до речі, він так себе нормально почував в гурті «Танок на Майдані Конго». Потім йшов, якщо я не помиляюсь, там навіть якийсь був скандальчик. А, господи, нафіг воно треба. Мелодія пісні, вона доволі прикольна, але от щось з англійською мовою не получилось. Це коли на уроці англійського ти щось хочеш сказати, але так, щоб і вчитель не зрозумів. Типу, my hands are silent, I feel my heart, my hand is on, Я чув запис цієї пісні, вона доволі прикольна, але от саме на сцені якось він не зміг.
Искоркой огня, капелькой тепла. Свет тебя зовет, отыщи меня.
Таяна знову на Євробаченні.
Иди в пизду.
Ні, це не та Таяна. От саме зараз у нас є сучасна Таяна. Це така Таяна в БДСМ платті. Не вистачає, мені здається, ще маски жінки-кішки якоїсь. Але пісня мені більш нагадала, знаєте, якийсь такий початок серіалу на 196 серій, або Кармеліта, або Обреченная стать звездою, щось на кшталт цього.
Свет тебя зовет, отыщи меня.
І знаєте, ще в цьому номері, мені здається, звук не співпав з відео, тому що хореографія в одну сторону, а Таяна в іншу сторону. Іди в пізду.
Четвертий номер, група Мандри.
Грає чарівна струна.
Гурт «Мандри», і це їх відеокліп, адже номеру, ну, на жаль, не зберіглося. І взагалі, мені здається, чи був той номер. Це самі ті чуваки, які залетіли разом з Миколою Томенко сюди. І справа тут в чому? Є така підозра, що ці вирізки були з тих 15 півфіналів, а у фіналі вони, ну, типу, не таке довершене було телебачення, вони не змогли змонтувати те, що показали от буквально там годину тому. Так як ці виконавці в півфіналах не брали участь, то тут показали їх відеокліп. Номеру, до речі, реально не зберіглося, я не знайшов його.
Пропало все.
А давайте про гурт. Гурт «Мандри». Я, якщо чесно, їх взагалі не пам'ятаю. Чи були якісь хіти в гурту «Мандри»? Чи, ну, напевно, були, і вони, напевно, були дуже популярні, але в своїй такій тусовці рокової. Напишіть, будь ласка, який їх хіт ви знаєте, я обов'язково послухаю і вам якось в коментарях відповім. Дякую. Дякую тобі. До речі, а чого тут не було Океана Ельзи?
П'ятий номер, група «Екс-президенти». Лишь луны, глаза бездонные, город ночной.
Господи, ну це Backstreet Boys, хореографія, модні окуляри, тільки от не модна якась кофта на цьому, на солісті, ну якась бабушкина скатертина з телевізора, цього взагалі не поняв. А чому інші учасники теж не в таких скатертинах? Вони б взагалі могли назватися гурт «Покривало», поїхати на Євробачення і покривати там всіх. Жарти, які ви заслуговуєте. Запитаєте, чи це було модно тоді? Ніфіга це було не модно. Я прям погуглив образи 2005 року, де і взагалі мені було 17 років, блядь, так на вулицях не ходили. Ні, ну він просто так вирішив для сцени вдягнути, тим паче, що це якийсь натяк на український колорит. За це вони, звісно, що молодці. І пісня у екс-президентів була теж «Город ночной, город чужой». Пісня теж була хітом, якщо не, можливо, до Євробачення, можливо, після Євробачення її теж крутили по телевізору і по радіо. Точно пам'ятаю це.
Бокали, я також дуже люблю свою неньку Україну. Візьму гітару в руки та й піду на полонину, там що мене далеко. І видно мене далеко.
Ну тут справжній гуцул в нас. Це Юркеш, або ще соліст Юрко Юрченко. Тут він такий молодий, такий молоді. Він приймав участь в X Factor 8. І навіть така відсилка до Євробачення, співав пісні переможця Євробачення від Португалії Сальвадора Собрала. Мені взагалі ця пісня якоюсь циганщиною пахне, хоч вбий. От вообще, от якщо б вони вийшли на сцену Євробачення, я б не знав, від якої вони країни, я подумав, ну це, напевно, Молдова. <laughs> Хто? Це Молдова.
Піду на полонину, там що мене далеко.
Реально якісь такі циганські напіви, нібито в мене зараз зуби вкрадуть.
Коли заходила інша в твої двері, та прощай сказать тобі Бо я не знаю, чи я для тебе була.
Та сама багата однокласниця на виступі весіннього балу. Головою крути, причоха працює. Я, до речі, хотів нагуглити щодо цієї Раві, але нагуглив тільки отаку от афішу. Подивіться. Дуже дивно. Збиралася психіатрію в українську музику додати, але, подруга, ну, слухай, після 2005 року з'являться співачки, які додали психіатрію в українську музику.
На українка я танцюю гопака.
<laughs> Фу.
Восьмий номер група Дешифер.
Ще одні учасники, які під'їхали до фіналу завдяки Миколі Томенко і Помаранчевій революції. Сьогодні почув, як же сказали, білосині сердешні кричали «Апельсини наколоті!»
Оранжевое небо. Эти апельсинки наколотые.
А з іншого боку кричали «Ні махінаціям, ні фальсифікаціям, Ющенко так».
Ющенко!
Так.
Якщо б вони поїхали з цією піснею «Час прийшов, ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту, час прийшов». Прикольно, вона пісня, вона така запам'ятовується. Якщо б вони поміняли українські слова на «Time is now», ту-ду-ту-ту, «Time is now», додали такого, знаєте, року. Це щось я Пугачову якусь включив. Якщо б вони поїхали на Євробачення, то б могли б нарешті опинитися нижче гурту А.Торвальд, і А.Торвальди би так не сумували. <laughs> А.Торвальди, пам'ятаєте, 26 місце з 28 країн. Мої котики. Я думаю, що їм похуй. Катя Лель до появи Каті Лель. <laughs> Хоча в 2005 році, напевно, <laughs> вже Катя Лель була. <laughs> Ми мармеладини. Взагалі цій співачці треба називатися якось, блядь, капітан Очевидність. Тому що, дивіться, жінка з рудим волоссям називається Фоксі, та ви що? А чого вона Фоксі? Вона що на лисицю, блядь, схожа. Чого вона Фоксі? Да, здогадалися? Тому що вона помаранчева. О, до речі,
Ющенко!
Так.
Фоксі скриває сенси. <laughs> Ху-ху.
10-й номер Віктор Павлік.
У мене він завжди викликає посмішку. Ну він такий, ну, Віктор Павлік. Свою посмішку на реакцію Віктора Павліка я можу прирівняти до реакції, якщо б мене, наприклад, в селі десь в дитинстві років 6 бабуся позвала: «Артур, іди їсти вареники». І я такий: «Уі». От приблизно так в мене і з Віктором Павліком. <laughs> Типу, коли кажуть Віктор Павлік, такий «Уі». <laughs> Уі, давайте разом. Уі, Віктор Павлік. <clears throat> Ох, як би від цього всього відключитися? Якщо б він поїхав би на Євробачення, Європа б теж посміхнулася, і всі б такі уі, і...
І моя надія разом з ним. Тільки б знати, ти мене чекаєш.
Вообще не їбу, хто це. Я думаю, що це той чувак, який відповідав за сексуальність в цьому номері, знаєте, як Олег Винник колись в Україні. От він таки вийшов на білому костюмі, в червоній рубашці, чи то худі було, ще я щось не поняв. Костюм взагалі, до речі, зняв з якогось Павла Зіброва. Пісня ні про що. От вона сам зараз пролунала. Ви пам'ятаєте, як там, яка мелодія була? А ну нагадайте мені. Я вообще не пам'ятаю, що він там заспівав. Як саме зараз справа у Сергія Гаврилова? Ну, що з ним? Мені цікаво, наприклад. Він досі в тому костюмі.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Ще одні зальотні. От, до речі, тут дуже цікаво. Микола Томенко, привіт, дякуємо вам за гурт «Тартак», але послухайте початок цієї пісні.
А від Різдва майже півроку прожито.
Я вибачаюсь. Але альо, гурт «Бумбокс», Поліна, я на колінах, це що? Це звідки ви спиздили? Ви що, любите дивитися на нацвідбори <laughs> перші і тирити звідти пісні? Ну, коротше, дуже схоже, да? Давайте ще раз.
А від Різдва майже півроку прожито.
Поліна, я на колінах.
Світлом засяє той день, бо так багато, як у сні, серце своє віддай весні.
Гурт «Ранетки» саме зараз ікнулись. Ну, реально дівочий рок-гурт в Україні в 2005 році таке було. А чого саме зараз такого нема? Ну от, із жінок-рокерів, рокерш, я знаю тільки Соню Сотнік і <laughs> ведучу Радіо Рокс, і Юлю Саніну. Все, більш нікого не знаю. А оце прям дівочий гурт. І на барабанах, і на гітарі, і з мікрофоном, і взагалі вони такі німфетки. Коротше, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, Україні рок-гурт потрібен жіночий, дівочий, навіть жіночий, блядь, нафіг нам ця пенсія. Дівочий. А в їх анкеті, до речі, було написано, що вони співають християнський рок. Я, якщо чесно, не дуже уявляю, що таке християнський рок, але от я прям представив собі, що якщо б моя бабуся прийшла б святити їжу на Пасху, і їй би заспівали такі німфетки, то квартиру б я свою отримав набагато. Блядь. У мене немає ніякої квартири від бабусі, пішли в жопу.
А оця вже підготувалася. Короче, плаття, каблуки, причоха о 6 ранку, стиліста визвали, тут підтанцовка, пару кроків вивчила. Ані Лорак, another little shot. Shut the fuck. Всі, до речі, казали, що вона абсолютний фаворит, тому що пісня реально відрізняється. Ну, що б там казати, пісня відрізняється, вона фірмова. Ані Лорак така підзатягує свої вокалізи. І Ані Лорак, до речі, була топовою виконавицею, за неї точно проголосували українці і хотіли б її побачити на Євробаченні. Але Микола Томенко думає по-іншому. До речі, Ані Лорак прийшла підтримати її подруга Ліля Подкопаєва.
Здравствуйте, здравствуйте.
Вечора вам. Одразу запитання, для кого квіти, якщо не секрет?
Это, конечно же, не секрет для моего лучшего друга, для Ани Лорак.
Чого вона, правда, російською розмовляє, я так і не поняв. Ну, напевно, тому що вона, типу, з Донецька і все таке інше. І що, я теж з Донецька. Бачиш, Подкопаєва, так можна. До речі, якщо вам цікаво, що саме зараз Подкопаєвою, то вона більше б не прийшла підтримувати Ані Лорак, тому що вона сказала, що я з нею більше не спілкуюсь, і якщо б мене повернули в 2005 рік, то йобнула б я її тим букетом.
Тримай мене, може все мене, може все мене.
Червоне то любов, а чорне то чоботи у гурту Таліта Кум. Я їх пам'ятаю, якщо б вони саме зараз зібралися з силами своїми і написали б, переписали свої старі пісні, а з іншого боку, а нахуй переписувати? Вони реально їх всі пісні старі знають, просто нове аранжування якесь, ну, молодіжне таке зробить. І саме зараз вони б взагалі були б в топі. Таліта Кум, альо, прокиньтеся, ви де там, блядь? В зимній спячці чи що? До речі, пам'ятаєте оцю пісню?
Не дивись, як капають сльози.
Та інший у мене пункт призначення. О-о-о. Якщо десь є Таліта Кум, то повинна бути Таліта Кума. <laughs> Вау! Я думаю, що хоча б за цей жарт треба поставити цей ліке. <laughs>
Улетай со мной, улетай со мной, ветер.
Тут така готіка, піздець, мертва наречена з фільмів Тіма Бьортона. Так сумно, так мрачно, що хочеться взяти це лезо, прям йобнуть по тій відеокасеті, на яку <laughs> записан той виступ. Я не знаю, на що вона розмовляла. Вона хотіла, типу, заспівати lullaby якийсь цьому всьому Євробаченню. Lullaby – це, до речі, колискова. Правда, там ще казали, що з нею виступив якийсь, типу, виступав, типу, якийсь Потап на мінімалках. Я повного виступу їх не зачепив, і от такий кусочок тільки є.
Ксена, принцеса воїнів, сильна, незалежна, незламна жінка. І дівчина сподобалась, така вона розвиває волоссям. Так вентилятори працюють, так світ мотає. Піздець. Я думаю, що вона б Євробаченню зайшла, і вона б точно була вище, ніж ті, хто поїхав. Цей гурт, до речі, мені нагадав Ягодів 2024 року. Ви пам'ятаєте, що в четвертому році Україну представляла Руслана, вони надихнулись Русланою максимально, тільки вони не визначились, хто з них буде вокалістом. Вони давайте, а давайте всі будемо отакий піздець, якийсь балаган якийсь влаштовувати. Я навіть не зрозумів, на якій мові, блядь, вони співали. Треш, вообще не поняв. Це перший номер з етнічними мотивами. Такі, знаєте, ці пращури Аліни Паш. Можливо, це мама навіть Аліни Паш. І ті самі Гринджоли. Разом нас багато, нас не подолати. Ющенко так, фальсифікації ні, мастурбації ні. І мені здалося, що їх реально з вулиці з якоїсь, типу, покликали, сказали: чуваки, давайте вийдіть, заспівайте. Микола Томенко, до речі, їх теж привів туди за ручку.
І на українську музику, і на український шоу-бізнес. І я як віце-прем'єр,
Дуже патріотична пісня. На той час це було гімном помаранчевої революції, і цю пісню знали абсолютно всі українці. Але я не поняв, типу, чому це такий гімн помаранчевої революції, і чувак виступає в цій кофті Бразил. Блять, ти що, від Бразилії їдеш чи що? Ну, я не кажу, що їм потрібно було вишиванки одягати, тому що це був би недоречно, скажімо, туди. Але, ну, якийсь такий лук їм можна було придумати. Я не Ніколас Карма, звісно, що, але почом та кофта? Ну, вона зелена така, знаєте, типу, кидається в очі, одразу запам'ятовується. Можливо, це була теж психологія УТ-1, організаторів тоді конкурсу. Їх прийшов підтримати Микола Томенко і прям Річ Посполіту зарядив.
я думаю, що це унікальна можливість була через революцію показати, що ми маємо талановитих виконавців.
Ну все, номери закінчилися. Маша Орлова ведуча на тому стільці. Мені здається, вона там реально жила на тому стільці, тому що з листопада по лютий обирали 15 півфіналів, вона не вставала з того місця.
І от, коротше, вона встала <laughs> нарешті з того стулу, каже: саме зараз я йобнув гонг, і голосування почнеться. Мені так подобається <laughs> цей момент. Подивіться, той гонг просто максимальної гучності.
3, 2, 1. Голосування розпочато.
Я таки не поняв, вона вдарила чи не вдарила. Голосування все ж таки розпочалося. З'явилася турнірна таблиця, як виступали учасники. І, до речі, штучний інтелект якийсь просто внедрився в УТ-1, і як люди тільки дзвонили і відправляли смски, в інтерактивному екрані з'являлися одразу і голоси.
Бачите, деякі цифри вже почали змінюватись. Вони змінюються в залежності від ваших голосів. Ваші голоси – це дзвінки зі звичайного і мобільного телефонів.
Уявіть собі, вони не могли нарізати моменти фінальних виступів, а взяли з півфіналів їх, да, нарізка у цих загальних, типу, голосуйте за тих, тих, тих. А голосування в них інтерактивне. Якщо хтось був причетний до того Євробачення, напишіть, будь ласка, чи ви реально бачили ту машину для убійств, яка рахувала <laughs> ці голоси. Людям можна дзвонити, для кожного учасника свій спеціальний номер. Людям можна писати смс, теж в кожного був свій окремий номер. 20 хвилин на все про все, Ані Лорак вже сидить. Ну все, я, блядь, поїду на Євробачення. А хуй тобі. Поки 20 хвилин Україна голосує, то звісно, що на сцені з'являються гості. І тут саме зараз буде момент максимального ностальжі в вашому житті. Юля Бодай!
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
До речі, ця пісня брала участь в нацвідборі цього року, але не пройшла. Уявіть собі, українці, що з зажиганням? Позні? Далі з'являється якийсь Федір, блядь. Я вообще не поняв, хто це.
Воздух, которым дышишь ты.
Це реально якийсь дядя Федір, який ото, знаєте, на маминому дні народження завжди знайдеться гость, якого ти взагалі в хуй не їбеш, хто це. Але він прийшов, і всі йому дуже раді. Голосування закінчується, Ані Лорак вахує, Гринджоли перемагають і їдуть на Євробачення на метро. Адже Євробачення в 2005 році відбувалось у Києві.
Разом нас багато, нас не подолати.
Скандали. Перше, ну те, що Гринджоли змінили слова пісні. Я думаю, що ви і так знаєте, там в пісні прям прямим текстом казалось: «Ющенко так, на апельсини не наколоть». Їм сказали вже самі організатори конкурсу. В фіналі вони були в цих кайданках. Їм сказали, що треба це змінити, але вони не погодились, якось порішали це питання. Я думаю, що Микола Томенко теж комусь подзвонив, сказав «Алло». Гринджоли, до речі, взагалі вважаються найгіршим гуртом за всю історію учасників Євробачення, але я хочу нагадати, що вони посіли 16-те місце, а от Меловін і А.Торвальд трошки нижче. Ну, в Меловіна класний номер був, а Торвальд До речі, запам'ятайте одну історію на Євробаченні. Якщо приспів починається зі слова «time», пісні пізда. Гринджоли в фіналі Євробачення набрали не багато, не мало 30 балів всього-навсього. І давайте подивимося, які країни нам тоді віддали свої бали. 1 бал віддала Іспанія. Це було дуже дивно. 2 бали віддала Росія. І тут же не дуже дивно. 7 балів Португал. 8 балів Молдова. І 12 points with Poland. Давайте згадаємо той момент, що раніше Україна з Росією обмінювалися дванадцятками. Таке було негласна історія, типу, якщо Росія нам не давала 12 балів, у нас просто істерика, просто інсульт жопи. І так було і навпаки. Вони почули, що ми співаємо про якісь революції, що в нас щось відбувається в країні, а в них ні, то вони такі: ой, ну нам революція не подобається, нате вам 2 бала. А от Польща якраз тоді нас підтримала дуже сильно. І це дуже класна відсилка до того, що братські народи були не з того боку. Як вам пісні учасників? Що ви згадали з того Євробачення? Можливо, у вас є теж якісь інсайди, які ви можете дописати, доповнити це відео. Четвертий раз я перезнімати це не буду. Дякую. Напишіть свою думку і взагалі флешбекнули ви чи ні?